У Херсоні українські прапори. По обіді у мережі, попри майже повну відсутність зв'язку, з'явилось кілька фото. Люди вийшли у місто зустрічати своїх визволителів. Вперше зробили це вільно. Херсонці виживали в окупації вісім місяців. Від учора відчуття волі та дому особливо загострились, розповіла херсонка Наталя, яка сьогодні зранку отримала повідомлення від сестри, яка лишається у Херсоні. Жінка каже, навіть попри відсутність електрики, води та зв'язку, нині легше дихається, бо місто поступово звільняється від російських окупантів.
Зранку мимо нас не проїхало жодної кацапської машини, переправи немає, блокпости познімали, дихається зовсім по-іншому, як дома.
Нині Херсон лишається у комунальній та інформаційній облозі, без тепла, електрики, води та зв'язку. Отримати хоч якесь повідомлення від рідних практично неможливо. Вранці вперше за кілька днів вдалося поспілкуватися з родичами херсонці Олені. Жінка виїхала на підконтрольну територію у вересні. Більше двох діб не мала зв'язку з рідними. Лише сьогодні зранку отримала дзвінок від дядька.
Йому вдалося якось спіймати зв'язок ближче до річки. Усю ніч, говорить, було дуже гучно. У місті немає води та електрики. Дядько говорить, що зв'язку ніякого взагалі немає. Херсонці повністю відрізані від інформації і не знають, що відбувається навколо міста.
Херсон на сьогодні не на зв'язку, розповідає голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Тому отримувати звідти інформацію край важко.
Достеменно ми будемо мати інформацію трохи пізніше, коли відновиться зв'язок. А зв'язку там немає стовідсотково, тому що окупаційна влада, окупанти, вони знищили усі точки розподілу зв'язку у нас у місті Херсоні, які були потужні, які були великі. Тому зараз зв'язку немає. І люди потерпають від цього, шукаючи десь, можливо, точково.
Ті херсонці, яким вдалося знайти мережу та зв'язатись з рідними на підконтрольній території, підтверджують, що в більшості міста відсутні основні комунальні послуги – електрика, водопостачання та опалення. В деяких домівках є газ. Періодично вдається поспілкуватись з херсонцями і директору Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександру Мошнягулу.
Гуманітарна ситуація така, скажімо, без умов зараз у всіх для існування, ну, фактично люди залишаються. Нема найголовнішого, да, опалення також, зрозуміло, немає. Тобто немає жодної послуги, яка надається в звичайному режимі.
По місту у деяких торговельних точках працюють дизель-генератори. Електрика є частково, так само, як і опалення, адже у Херсоні енергопостачання здійснюється з кількох місць, розповідає голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Найгірша ситуація на Бериславському напрямку.
То, що запитувалося з боку Бериславського шосе, ну і взагалі з Бериславського району, воно там, ну там така ситуація дуже погана, тому що вони там більш ніж кілометр вони підірвали тих стовбів високовольтних. І відновити їх це там вдасться в крайньому випадку. Це після того, як їх всіх вибити, то ну, ну треба буде хоча б там тиждень, тиждень, півтора.
За таких умов гуманітарна ситуація в Херсоні стає все важчою. Завозити продукти нині неможливо, реалізують залишки, тому дефіцит вже є. В місті великі проблеми з паливом, в першу чергу з бензином та ліками, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Підвозу фактично немає, дуже мало. Навігацію орки зупинили, тому немає можливості у людей завозити товар з лівобережжя. Тому там ситуація в цьому плані складна. В лікарнях там запас ліків таких от першої необхідності не, не всі позиції є вже.
Від побутових проблем до складнощів виживання херсонців рятує емоційний підйом. Вони дочекались своїх визволителів і готові їх зустрічати в українському Херсоні. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.